Родимий краю, село родиме, вас я вітаю, місця любимі, зелені ниви, ліси могили, щасливі з вами дні мої уплили.
Віктор Матюк – один з тих світил, які своїм життям і повсякденною працею освітлювали галичанам дорогу до просвіти, до культури, були прикладом беззавітного служіння людям і мистецтву. Саме вони – Віктор Матюк, Михайло Вербицький, Іван Лаврівський, Ісидор Воробкевич, Остап Нижанківський. Саме їх творчість, вважав відомий львівський композитор Станіслав Пилипович Людкевич, стала основою для розвитку професійної музичної культури Галичини, і без них був би немислимий дальший поступ. Віктор Матюк був сучасником Миколи Віталійовича Лисенка, молодший від нього на 10 років. Деякий час листувався з ним, але в творчості завжди був вірним послідовником творчого стилю композиторів Перемишльської школи. Віктор Матюк продовжив та розвинув традиції Михайла Вербицького та Івана Лаврівського в хоровій і музично-театральній сферах і сказав нове слово в області камерно-вокальної музики, створив перші професійні зразки камерно-вокальних жанрів на Галичині.
Добре. Отже, Віктор Матюк в плеяді галицьких композиторів XIX століття займає достатньо особливе місце, і недаремно Людкевич, власне, про нього згадував як про змарнований талант. Автор «Крилець» і «Веснівки», як він пише, це був змарнований талант, у якого музичні здібності не розвинулись через те, що суспільні умови були невідповідні для розвитку цього таланту. Людкевич, в принципі, вже мислив категоріями митця нової доби, коли професіоналізм в мистецтві трактувався ним як Передумова необхідна для будь-якого творчого самовияву. Але Матюк був ще людиною попередньої доби. Матюк виріс і сформувався, власне, як учень Вербицького. Він сформувався ще в тому середовищі галицької духовної інтелігенції, для якої поєднання своїх душпастерських обов'язків і творчих проявів було справою цілком натуральною. І от що цікаво, у нього, власне, відчуття у поєднанні цих двох сфер діяльності не викликало ще такого різкого несприйняття, як це бувало вже у його молодшого колеги, з яким він, до речі, дуже дружив і навіть пробував спільно працювати, як у Остапа Нижанківського. От Остап Нижанківський дійсно пережив дуже різке розчарування в тому, що він захотів бути професійним музикантом, але це була професія непридатна і не занадто шанована в галицькому середовищі, і батько змусив його бути священником. І для нього в зв'язку з тим душпастерські обов'язки були достатньо обтяжливі. Інша річ у Матюка. Натура наскрізь така рефлексивна, заглиблена в собі, дуже тонка, чутлива і вразлива. Віктор Матюк, гадаю, свої душпастерські обов'язки сприймав з великою самопосвятою. І про це можна судити навіть по характеру його численних творів, серед яких ми дійсно, на жаль, знаємо лише Веснівку та Крилець, але який насправді залишив по собі набагато більший творчий спадок, зокрема, прекрасні духовні твори, які виконуються в церквах, але дуже часто навіть без прізвища автора. І принагідно хочу сказати, що давно назріла необхідність підготувати хоча б один цілісний компакт-диск Віктора Матюка чи написати про нього докладнішу наукову працю. Тому що він заслуговує цього. Це є дійсно постать такого великого діяча на ниві цій культурі. Чи був він повністю змарнованим талантом, можна замислитися, чи з Людкевичем, чи був він тільки скромним трудівником на просвітницькій ниві. Я думаю, Станіслав Пилипович з притаманною йому категоричністю висловлюється на цю тему і вже з позиції свого часу.
Як і більшість представників української творчої інтелігенції Галичини XIX – початку ХХ століття, Віктор Матюк був священником, а разом з тим, і це теж традиційно, педагогом, видавцем, активним громадським діячем.
Священники на Західній Україні були носіями культури, освіти, духовності. І, як згадувала дочка композитора, Віктор Матюк завжди дбав про освіту української молоді, видав збірки для навчання дітей та молоді, зокрема «Руський співаник для шкіл народних», «Малий катехизм музики», «Співаник церковно-народний для шкіл народних», дозволений митрополитом Андреєм Шептицьким для використання при науці церковного співу в школах народних, короткий начерк науки гармонії і композиції. Він мав надію, що це допоможе нашій талановитій молоді відкрити для себе таємниці музичної композиції. Так отець Віктор Матюк сіяв зерна освіти, культури і своєю практичною працею, виданням підручників, намагався спрямувати розвиток талановитої молоді. У селі Карів, де він пастирював, заснував просвіту і став її першим головою. Організував хор і своєю невтомною працею прославив його на всю околицю. Організував будівництво читальні, безкоштовно лікував людей травами. Про це свідчили багато вдячних сучасників. А в музеї Віктора Матюка у місті Сокалі зберігається його книга «Наука гомеопатії», вся списана рукою Віктора Матюка. Матеріали до музею подала викладач Сокальської дитячої школи мистецтв Ольга Михайлівна Кусень, яка особисто спілкувалася з наймолодшою дочкою композитора Лесею і отримала від неї особисті речі Віктора Матюка та знаменитий чорний фортепіан.
І так я йду в ту хату, такі сходи розвалені, встала такий ганочок і відчинила двері. Я нічого не питалася нікого. Я відчинила двері, і сидить дві старі жінки. Одна наліво, одна направо. Я так стала і дивлюся на одну із них, ну то чисто портрет Матюка. Так, настільки вона була подібна, а вона такі мала випуклі очі, такі прорезні, таким чорним поглядом не змірила. Я кажу, що я з Сокаля. Вона настільки тішилася, але вона не піднімалася, вона так би на ліжку сиділа в такій простій одежині, просто так. Але що було в хаті, то чудовий сервант, такий чудовий сервант, шкляний, таке шкло було. Таке, що, знаєте, що ви думаєте, що це було дійсно і від Матюки привезли, від Карова вони привезли. І вона була досить освічена жінка, такий був, якби я війшла зовсім в іншу площину. Вона була така, те обличчя було таке, знаєш, що пахло культурою від неї. Вона казала, що вона знала мови, знала німецьку мову, вона вчилася в Перемишлі, вони всі там вчилися в Перемишлі, вона розказувала всі три доньки, її син вчився.
Сказала вона, що було їх три дочки. Була Іра, була Аня і була вона Леся. Леся сказала, що я завідувала господарством. Крім дочок, вони мали ще два сини. Роман, який помер в ранньому віці, і був ще Мирон. Мирон Платон, здається, через риску називався так. Він висвітився на священника і був де-то там коло Львова, був священником. Він був ціле життя там священником, от як от є похорон, то він там помер, а сестра тут померла. Вони в один день померли, всі люди це розказували, і вона мені розказувала. Те, що вони померли один день.
Віктор Матюк був людиною глибоко релігійною у своїх переконаннях і вчинках. Яскравим прикладом може бути його мелодрама «Інвалід», головний герой якої Ангел Русі, як і сам Віктор Матюк, вболіває за долю українського народу, в минулому вільного і прославленого, а потім поневоленого ворогами, роз'єднаного міжусобицями. Прабог не дозволяє йому підняти меча для оборони скривдженого люду, а переконує, що щастя і воля прийдуть лише через піднесення морального духу, через освіту і духовне очищення. Так вважав і Віктор Матюк, і завжди він залишався людиною високої християнської моралі, відданою служінню Господу і своїм релігійним переконанням. Сповідував любов до ближнього, своїх парафіян, до свого рідного, родимого краю.
Віктор Матюк народився 18
Лютого 1852 року у селі Тодорковичі Сокальського повіту. Його батько, селянин, секретар сільської управи, був дяком в церкві і славився своїм гарним тенором. Дуже рано, у дворічному віці, втратив матір, і його виховувала бабуся Варвара, стара співуха, як її називали. Від батька Віктор успадкував чарівний голос і любов до співу. Вже з 7 років допомагав йому співати у церкві і за ангельський спів став улюбленцем односельчан, які пестливо називали його Вікторцьо.
Потім навчався у Сокалі, ймовірно, у так званій Червоній школі. Це семирічна чоловіча школа, яка в роки Другої світової війни була зруйнована. Співав у церковному хорі, вперше отримавши незабутні враження від чотириголосного виконання літургії під керівництвом дяка Хомина. Сокальчани полюбили хлопця, запрошували його до себе співати народні пісні. Перший біограф Віктора Матюка Біликовський пише: «Бувало, оточать його міщани довкола і з жаждою слухають його співові, і не відступають так довго, доки послідньої стрічки не відспіває». З 1864 року Матюк продовжує навчання у Львові, де закінчує 4 клас і вступає до німецької гімназії. Співає у хорі церкви Святого Юра, у хорі Ставропігійського братства, яким керував тоді Порфирій Бажанський. З цього хору вийшли такі відомі співаки, як Мишуга, Закревський. Познайомився з творами Михайла Вербицького, Івана Лаврівського. Деякий час займався у Порфирія Бажанського та більше самотужки наполегливо студіював підручники німецьких музичних теоретиків Маркса і Лож'є. Щасливою і визначальною подією в його житті було знайомство з Михайлом Вербицьким, який перебував у Львові в лікарні. Матюк дуже часто відвідував знаменитого вже в той час композитора, показуючи свої перші творчі спроби. Після порад Вербицького з'являються перші твори Віктора Матюка, пісні «Прошу я тя, любий сину», «Розлука», «Хор на розвалинах Галича». Саме Вербицький спрямував юний талант у правильне русло, благословив на творчий шлях. Вже тоді Михайло Вербицький віщував молодому таланту, що при тривалій праці той стане добрим композитором, а як зразок радив вивчати твори Дмитра Бортнянського, нашого українського Моцарта, як називав його Вербицький. Енергія і завзяття юнака, в свою чергу, були джерелом енергії вже згасаючого композитора. Саме на його прохання Вербицький написав кілька церковних творів «Іже Херувими», «Святий Боже» і рукописи подарував Матюкові. На жаль, співпраця представників двох поколінь галицьких композиторів була нетривалою. В грудні 1870 року Михайло Вербицький помер, проте для юного, сповненого творчих поривань композитора він назавжди залишився ідеалом, на який той рівнявся протягом всього життя.
У 1873 році помер його батько, і Матюк переїжджає до Перемишля під опіку до свого старшого брата Антонія, який був капеланом у єпископа Снігурського, і продовжує навчання у Перемишльській гімназії. Різними барвами розквіт талант Віктора Матюка. Він і співак-соліст, і диригент хору, і організатор струнного оркестру, аранжувальник і композитор. Саме тут учнем 7 класу гімназії написав знамениту веснівку на слова Маркіяна Шашкевича, яка облетіла цілий світ, яку співали світової слави співаки Соломія Крушельницька, Олександр Мишуга. Дочка композитора розповідала, що Віктор Матюк присвятив веснівку Порфирію Бажанському, в якого він якийсь час навчався у Львові. Перший дослідник творчості Віктора Матюка Біликовський переповідає, як народилася ця мелодія. Композитор ішов в бурю понад Сян. Морозний весняний вітер розколисував сиві хвилі ріки. Його холодний подих пригинав до ледь пробудженої землі малесеньку квітку, що ніби наперекір розбурханій стихії зими, першою пробудившись, розкрила чар свого життя, цвітіння. Композитор, притишивши хід, нахилився. Гімназистський плащ на хвилю закрив від вітру маленьке чудо весни. І згадались Маркіянові слова: «Буря загуде, краса змарніє, головоньку склониш, листоньки зрониш». І здійнялась наперекір холодній стихії дрібная цвітка, вирвалась з обіймів пекучого вітру і полетіла над світом піснею.
Квітка дрібная, молила неньку, весну раненьку. Не рідная, воли волю, дай мені долю. Щоб я зацвіла, весь луг скрасила, щоб я була, як сонце ясна, як зоря красна, щоб я згорнула весь світ до себе. Щоб я зацвіла, весь луг скрасила, щоб я була, як сонце ясна, як зоря красна, щоб Я згорнула весь світ до себе.
У 1876 році Матюк вступив до Львівської духовної семінарії. Познайомився з Мидловським, який став його лібретистом. Там він диригент семінарійного хору, пише музику до театральних вистав «Капрал Тимко», «Простак», «Інвалід», у 1878 році «Нещасну любов». А у 1880 році одружується з Юлією Борисевич, дочкою пароха з Хунина. Існує твердження, що Юлія Борисевич була родичкою Маркіяна Шашкевича. Це видається правдоподібним, адже Віктор Матюк перший з композиторів звернувся до поезії Маркіяна Шашкевича і співпрацював з ним та його сином протягом всього життя. Піднесений на крилах кохання, пише кілька солоспівів на слова Гейне в перекладі Володимира Шашкевича, сина Маркіяна, з посвятою дружині «Ти, дівчино ружоуста, ти маєш брилянти і перли, не забудь, ой плакав я в просонні». У 1882 році висвячується і стає священником. Часто змінює місце праці, живе в Перемишлі, в Крехові біля Жовкви, в селі Маковиському біля Ярославля, в Лівчі, тепер територія Польщі, а з 1889 року і до кінця життя в селі Карів. Одночасно продовжує видавничу композиторську діяльність. Збирає і опрацьовує для чотириголосного чоловічого складу хорові квартети за тодішньою термінологією Михайла Вербицького, Івана Лаврівського і Воробкевича, а також свої власні хорові композиції.